Доброго вечора, дорогі підписники і гості каналу Село-ти моя доля. Тільки закінчився городній сезон, позабирали з городу все, посадили, вже й перший сніг притрусив город, і вже й встигнув він розтанути. Але, як кажуть, передишки для городників нема, бо якщо нічого не садимо, не сапаємо, то намагаємось придбати насіння, яке маємо сіяти наступного року. От і я хочу показати, яке насіння я вже замовила і отримала від інтернет-магазину Матла Фловерс. Скажу, що в цьому магазині вперше я замовляю насіння рослини. Замовляла я вже в ньому кілька разів, і мені сподобалося. Сподобалися надіслані ними рослини, і також сподобалося те, що завжди рослинки приходять неушкодженими, гарно приймаються, тому що в основному посаджені в горщики. А це відважилась і замовила насіння. Можливо, дехто скаже, що зарання замовила я, але ж не зарання, тому що думаю, що ще до Нового року будуть зберігатися нові ціни на насіння, а потім насіння, як це буває кожного року, звичайно ж, подорожчає. Але я замовила, звичайно, не все насіння. Трохи в мене деякого насіння свого є, що я зібрала, але дещо я не зібрала, а дещо й не збиралася збирати. І так, замовила я ось такий горох альфа. Горох альфа я майже кожного року сію. Але цього року він у нас щось не вдався. І, правду сказати, не було в нас путнього гороху. Здається, горох культура невибаглива, але також іноді буває таке, що він не вдається. А про нього написано, що він ранньостиглий овочевий лущильний сорт, і від сходів до технічної стиглості минає 46-53 дні. Стручки завдовжки 7-8 см, мають по 5-9 насінин. Я цей горох в більшості ж морозила, а були такі роки, що й закривала півлітрові банки.
Крім того, замовила новий для мене сорт гороху, ось такий Ідальго. Також про нього кажуть, що він ранньостиглий, стручки має прямі довжиною 8 см, повністю заповнені стручки горошинами. Зерна не міняють солодкого смаку і ніжної текстури навіть при перезріванні. Якщо це правда, то, звичайно, добре, бо деколи таке буває, що задощить чи ще якісь інші причини, і не встигаємо ми зібрати горох тоді, коли він ще молочної стиглості, коли він ще м'який. Ось такий горох. Замовила моркву. Морква типу шантане. Я вже говорила в одному із роликів, і, напевне, і всі ви знаєте, що є два типи моркви – шантане і нанська. Шантане має короткі коренеплоди, а нанська довгі коренеплоди. Я намагаюсь на своєму городі сіяти сортотип шантане, тому що в нас ґрунт важкий і морква з довгим корінням погано вдається на моєму городі, і тим більше важко її викопувати. А про цю моркву також написано, я вже також її замовляла одного року, мені сподобалось, вона смачна. Написано, що період вегетації цієї моркви 120-130 днів. Вона може довго зберігатися і залишатися при цьому смачною. Можна її сіяти відразу, як зійде сніг. Сіянці її витримують мінус 3, мінус 4 градуси. Ось така морква Red Core. Я, як бачите, замовляю такі великі пачки по 20 грамів, тому що 3 грами ми сіємо моркви багатенько, і 3 грами мене зовсім не влаштовує. Ну і ще моркву, в мене ще інші сорти є, залишилися. І з цього року я не всі висіяла. Моркви ми сіємо багатенько, бо даємо і кроликам моркву, і самі багато використовуємо. Іноді і на ринку продаємо, якщо є надлишки. І я вже колись говорила, що моркву ми сіємо в кілька строків. Замовила і капусту, ось таку осінній гігант, капусту цвітну. Цього року капуста в мене не вдала. Кожен рік маємо також капусту ми цвітну, а цього року не мали майже. Написано про цей сорт, що це Середньопізній сорт формує дуже щільні, красиві біло-кремові головки, висівають у відкритий ґрунт в квітні місяці, а в вересні-жовтні збирають. Суцвіття мають дуже ніжний, солодкуватий смак, використання універсальне, витримує невеликі заморозки, німецький сорт. Ось така характеристика цвітної капусти «Осінній гігант». Це, звичайно, дуже добре, що вона дозріває аж восени. Восени вона не так часто, не так скоро перестигає і починає розвалювати свої головки. Показувала я цього року свої гарбузи. І гарбузом столовим цього року в мене був гарбуз «Новинка» і гарбуз гітароподібний, і гарбуз арахісове масло також гітароподібний. А замовила я ще й отримала ось насіння «Мускат де Прованс». Це також сорт столового гарбузу. І написано, що він високоврожайний, середньостиглий сорт гарбуза масою 5-8 кг. При дозріванні набуває яскраво помаранчевого кольору як зовні, так і всередині. В технічній стиглості сіро-зелений. Сорт має невелику насінневу камеру та високий вміст цукру і сухих речовин більше 10%. Відмінно зберігається в зимовий період для продажу на свіжому ринку. Використовується для приготування пюре, соків та концентратів. Лідер по смаковим та товарним якостям. Ось така характеристика на гарбуз «Мускат де Прованс». Замовила також ще два сорти кавуна – Чарльстон Грей і АУ Продюсер. Ці сорти вирощувала я і цього року і мала відмінний врожай. В одному із відеороликів я показувала, але ж не все показувала. Навіть не сказала того, що кавун, один із кавунів Чарльстон Грей виріс у нас на присадибній ділянці. Ми його важили, і важив він 14 кілограмів. А живу я на Хмельниччині, так що попередні десятиліття кавуни на наших городах чи на полях такими великими не виростали. І були роки, що взагалі не було врожаю кавунів. А ці останні роки спекотне літо, і маємо ось такий гарний врожай кавунів. Насіння своїх кавунів я не збираю, тому що на городі я саджу ще й кабачки, а ви знаєте, що Це все родина гарбузових, і вони між собою перезапилюються. Так що я намагаюся купити кожен рік насіння. І ось насіння придбала, звичайно, я буду шукати ще за іншими сортами кавунів. Я собі зробила записник і понаписувала, що розповідають, що Топ-Ган дуже хороший сорт чи гібрид кавуна, але поки що в відомих мені інтернет-магазинах я кавуна з такою назвою не знайшла. Замовила я і ось таку кукурузу, сорт Лакомка. Кукуруза насіння в нас є, але також вона вже перезапилилася із звичайною кукурузою, тому я хочу оновити сорт. От і замовила ось такий сорт Лакомка і ще ось такий сорт Брусниця. І, звичайно ж, не обійшлося без замовлення насіння квітів. Замовила ехінацею. Ехінацея у мене є, але трохи не такий колір. А це ось такий колір і ще біла ехінацея. Білу я хотіла давно мати. Ну, не знаю, як вона буде мати схожість, чи зійде. Взагалі читала, що ехінацею можна сіяти під зиму. Можливо, я ще в горщик її і посію, хоч би пурпурову. Тому я кажу, в мене якась подібна є, то навіть якщо вона пропаде в горщику, померзне чи щось там інше, можливо, з нею щось трапиться, то не так шкода буде. А білої, звичайно, шкода. Хочеться, щоб зійшла. Насіння в ранні строки я люблю замовляти, тому що маємо взимку набагато більше часу вільного і можна перевірити насіння на схожість, якщо сумніваєшся в схожості насінневого матеріалу, і подумати, які інші культури будеш замовляти. Звичайно, багато чого мені ще потрібно замовити. І ще, крім того, замовила я цього разу гіацинт, напевне, Янбос, але не буду показувати вам цих цибулин. Я їх помістила поки що в нижню шухляду в холодильнику, і там будуть ці цибулини зберігатися аж до моменту, коли я їх надумаю посадити. А думаю посадити десь їх після Нового року, коли вже буде більшим світловий день. Бо хто його знає, що чекає нас ще із світлом, чи не будуть його вимикати.
Так що ось такі я замовила овочі, насіння таких овочів замовила. І, звичайно, в майбутньому буду замовляти і надалі, щоб потім не все разом купувати, щоб трохи розтягнути. І не були ці покупки дуже обтяжливі для нашого гаманця. Ось така моя сьогоднішня розповідь. А вам всім бажаю гарного мирного вечора при доброму здоров'ї. Пишіть, які сорти овочів ви замовляєте, в яких інтернет-магазинах замовляєте, чи, можливо, на місцях купуєте. І нагадую, що з вами був канал Село-ти моя доля. Коментуйте, ставте вподобайки, підписуйтесь, будьте з нами і, як завжди, кажу, до зустрічі.